Вітаю, друзі! Сьогодні 7 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, Путін вже готовий спілкуватися із Дональдом Трампом. Але з Байденом, сказав він, говорити я не буду. Що це для нас, про що вони можуть говорити, які інші цікаві пролунали сьогодні заяви від різного рівня політиків світового рівня, зараз вам готовий розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте друзям це відео. Роблю тут акцент, друзі, саме на геополітичний контекст, оскільки майбутнє України в великій мірі буде залежати від того, яку політику буде провадити новообраний президент Сполучених Штатів Америки. Ну і реакція на обрання Трампа президентом учора в Кремлі була дуже стримана, ніхто офіційно не підтверджував, що з Кремля хтось вітав Трампа, а сьогодні сам речник Путіна Пєсков заявив, що не відкидає можливості розмови Путіна з Дональдом Трампом до вступу того на посаду президента США, тобто до 20 січня. Ніхто чекати інавгурації Трампа не хоче. Не відкидає можливості, я перекладаю як готовий. За словами Пєскова, Кремль виходить із заяв обраного президента США, робота з організації зустрічі Путіна з Трампом не ведеться, ніхто з їхнього російського МЗС чи адміністрації президента Путіна не зв'язувався зі штабом Трампа після виборів. Але, ну тоді для чого ця була зроблена заява? Пєсков говорить, що Путін нібито не планує спілкуватися з президентом Джо Байденом, але сьогодні Путін виступить на засіданні клубу «Валдай». У своїй промові він може торкнутися темі виборів США, додав Пєсков. Ну, як на мене, це красномовно свідчить про те, що Росія готова до розмови із Сполученими Штатами Америки про щось. Про що вони, власне, можуть говорити? Ну, по-перше, про те, що отримає Путін, якщо зупинить наступ на території України. Як мінімум. Він буде домагатися того, аби санкції проти Росії скасували. Це моє особисте бачення, друзі. Я поки що накидаю такі версії, а далі ви напишете свої коментарі, що може вимагати Путін від Трампа. Ну, не те, що вимагати, про що вони можуть говорити. Він також буде ставити за вимогу про те, щоб в Україні відбулися якісь трансформаційні зміни в політиці. Але чи піде на це Трамп, я не знаю, оскільки Трампу дуже важливо отримати після завершення, як вони називають там, кризи в Україні, чи то якогось там конфлікту, зберегти для себе статус переможця. Справді, для Трампа це дуже важливо, і я не виключаю, що він буде висувати додаткові вимоги, які, звісно, можуть не співпадати з повністю українськими інтересами. І у виданні Washington Post уже навіть з'явилося сьогодні повідомлення, стаття редакційна про те, що ж, власне, Трамп пропонує. Я обов'язково вам про це розповім, але нині хотів би наголосити на тому, що фактично політики світу діючі сьогодні вже домагаються зустрічі із Трампом поза адміністрацією Джозефа Байдена. Тобто Байдена вони вже не бачать президентом. І одним із таких навіть є президент Південної Кореї. Володимир Зеленський також вчора провів телефонну зустріч із Дональдом Трампом. Він привітав його з історичною та переконливою перемогою, як повідомляє Офіс президента, і сказав, що ми домовилися підтримувати тісний діалог, розвивати нашу співпрацю. Сильне та тверде лідерство США є життєво важливим для світу та для справедливого миру. Тобто Трамп прийняв дзвінок від Зеленського, що, як на мене, є дуже-дуже важливим. Сьогодні Володимир Зеленський вперше за час повномасштабного вторгнення відвідує Угорщину, з якою в нас вкрай непрості відносини. Але я відзначаю, що останній десь майже рік, то Україна йде на певні поступки Угорщини для того, щоб відносини були більш теплішими. І справді воно так і є. Ну і зважаючи на те, що Орбан – це найближчий друг Трампа в Європі, то сьогодні дійсно нам важливо підтримувати відносини з Орбаном для того, щоб використати їх з метою досягнення українських цілей. Так, друзі, цинічно використовуємо такі зв'язки для того, щоб переконувати Трампа підтримувати Україну. Звісно, через Орбана зробити це буде непросто, але те, що певне потепління у відносинах між Зеленським та Орбаном є, я пересвідчився, коли Зеленський останнього разу відвідував європейський саміт і там пересікався із Орбаном, і вони спілкувалися набагато тепліше, ніж то було на інавгурації президента Аргентини ще у 2023 році. Відомо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан одним із перших привітав Трампа з перемогою і повідомив після того, що має тепер великі плани на майбутнє, спираючись саме на телефонну розмову з Дональдом Трампом. І дійсно, Орбан зробив ставку, тепер він буде, як на мене, одним із найвпливовіших політиків у Європі. Але якою буде політика самого Дональда Трампа до Європи? Це також питання поки що риторичне, незрозуміле. І зважаючи на те, що все ж таки Трамп іде на контакти з окремими європейськими лідерами, він вже провів доволі тривалу розмову 25 хвилин із президентом Франції Еммануелем Макроном, то я розцінюю це як можливий відкат від жорсткої риторики Трампа, яку він демонстрував в період своєї першої каденції, коли фактично сварився з усіма лідерами Європейського Союзу. Ну, до прикладу, у нього були не дуже теплі відносини із Оландом, президентом Франції, попередником Макрона, з Ангелою Меркель і з іншими також. Але з нинішніми, можливо, у нього будуть якісь кращі відносини, за цим дійсно будемо слідкувати. Повертаючись до Південної Кореї, Трамп та президент Південної Кореї поспілкувалися, зокрема, про залучення російських військ КНДР в Україну. Також вони обговорили ситуацію в Північній Кореї, включаючи нові ядерні випробування, які проводить Кім Чен Ин. Також зростання військ Росії, як я сказав, і крім того, вони висловили стурбованість питаннями безпеки та терміновістю ситуації в Україні.
Також, що дуже примітно, президенти двох країн домовилися провести особисту зустріч найближчим часом. Ну, тепер мені так складається враження, що справді світ, хоча і з певним застереженням чекав обрання Трампа, але розуміє, що часу відкладати в ухваленні рішень важливих немає. Тобто рішення мають бути нині прийняті. Але чи, до прикладу, це зробить Джозеф Байден? Звісно, сумнівно. Втім, підготувати підґрунтя для цього можна. Особливо зважаючи на те, що Джозеф Байден запросив Дональда Трампа на особисту зустріч. Про це підтвердили у виборчому штабі Дональда Трампа і повідомили про те, що така зустріч готується. Коли вона, власне, відбудеться, зараз я вам повідомити не можу, тому що, я так розумію, узгоджуються графіки. І тепер, друзі, щодо плану, згаданого мною, який сьогодні опублікований був у Wall Street Journal, про те, що нібито команда Трампа обговорює новий план завершення війни в Україні. Мова йде про передачу Росії окупованих територій. Зараз таких планів буде дуже багато. Справді, про неконтролювання окремих територій України, які перебувають сьогодні під окупацією російських військ, мовилося давно і багато до початку фактично ще навіть виборчої кампанії. Позиція Трампа, яка була озвучена його прихильниками, в тому числі його командою, ну тому що Борис Джонсон — це також його команда, вона засвідчувала про те, що, ну, можливо, буде такий варіант, що окремі території ми будемо повертати в дипломатичний спосіб доволі тривалий час. Цей час може бути дуже великим, 10-20 років. І от сьогодні у виданні пишуть про те, що радники Трампа рекомендують заморозити війни, закріпити завоювання Росії приблизно 20% території України і змусити Україну тимчасово призупинити спроби вступу до НАТО. Ще раз наголошую, це думки журналістів, бо в Офісі президента України вже прокоментували це наступним чином, мовляв, справжні плани завершення війни, які можуть бути узгоджені між Україною та Трампом, між Зеленським і Трампом, вони в пресі не публікуються. Я погоджуюся, але певні свої міркування журналісти можуть робити. І ви напишете, власне, я вам пропоную, що ви думаєте з приводу таких дописів. Також Київ нібито обіцяє не вступати, ну це принаймні так США бачить, до НАТО впродовж щонайменше 20 років. В обмін на це США продовжать постачати Україні зброю для стримування майбутнього російського нападу. Ну це така, мовляв, буде гарантія від можливих російських атак у майбутньому. Лінія фронту залишиться на місці, а обидві сторони погодяться на демілітаризовану зону протяжністю 1200 км. Хто контролюватиме цю територію, поки що не зрозуміло, але один із радників сказав, що миротворчі сили не включатимуть у себе, наголошую, американські війська і не будуть походити від ООН. Тобто це буде якась інша миротворча місія, і тут дуже примітно, що вони говорять, нехай це зроблять поляки, німці, британці та французи.
Чи може це бути правдою? Може, тому що часто ми чули від команди Трампа подібні заяви, але не від самого Трампа. Чому сам Трамп не говорить? Тому що, як на мене, він не вивчає думку. Він в цьому плані робить вже як політик, а не так, як бізнесмен, як то було раніше. Ну і зверніть увагу, що Зеленський також уже діє як політик. Не свариться з Орбаном відразу, а намагається знайти якийсь діалог для того, щоб отримати щось для України. Тому я сподіваюся, що якесь таке зрушення буде, тим паче багато ж, я ще раз наголошую, як я сказав на початку цього відео, лідерів країн світу, вони вже відверто, відкрито говорять про те, що вони будуть зустрічатися не з Джозефом Байденом, навіть той же президент Південної Кореї, а з Дональдом Трампом. Хоча контакти із адміністрацією, наприклад, Байдена у Південній Кореї будуть, це однозначно, цього виключати не можна. До сказаного мною запрошення Байдена Трампу відвідати овальний кабінет, зустрітися у Білому домі, також долучилася із привітанням кандидатка від демократів Камала Харріс. Вона зателефонувала Дональду Трампу, привітала його з перемогою, про що вони, власне, говорили, звісно, невідомо. Але сам факт я відзначаю як позитивний, те, що у Сполучених Штатах Америки відбувся м'який транзит влади. Ну, принаймні, він вже відбувається. Це зовсім не входило в плани Кремля, тому, швидше за все, вже в Кремлі ініціюють дзвінок, аби зрозуміти, що ж Трамп хоче дати для України, як він буде нам допомагати і взагалі які його плани. Ну і навіть вже окремі аналітики в західній пресі говорять про те, що Путін і Трамп можуть розпочати таємні переговори про завершення війни Росії проти України, але я думаю, що вони будуть ось такими анонсованими, як то сьогодні зробив Пєсков. І на завершення вам дві цікаві новини, як на мене, сьогодні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що абсолютна більшість сформованих повісток через реєстр «Оберіг» були надіслані людям, які є безробітними та не платять податки в бюджет. Про це він сказав на Київському міжнародному економічному форумі. Я чув купу критики на адресу цих слів, напишіть ви, можливо, ви знаєте такі факти. І Шмигаль каже, що це вже один із перших кроків в економічному бронюванні. Хто працює, того, мовляв, мобілізувати не будуть. Ну і також, екстраординарна, суперсенсаційна новина. Тіна Кароль може йти в президенти. Ну, принаймні, дуже інтригуюче фото вона опублікувала у себе в соціальній мережі. Що буде з Тіною Кароль, я не знаю, але це мені щось нагадує. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково пишіть те, що ви думаєте з приводу почутого. Мені справді важлива ваша думка, повірте, я читаю ваші коментарі. Обов'язково запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої платформи. Чим більше тут нас буде, тим більше аудиторії буде знати правдиву, незаангажовану, об'єктивну інформацію про ті події у світі та в Україні. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!